І саме у ці хвилини відбувається третій музичний міжнародний фестиваль. На місці події присутня наш журналіст Анастасія Дайнот.
Дякую, Катерина. Я хочу сказати, що журналісти телеканалу NewsOne, от вони такі, коли потрапляють на якусь добру подію, ну прямо таки не можуть навіть у вихідний день включитися в ефір і вам показати. Тут, в Бучанському міському парку, за кілька хвилин розпочнеться третій міжнародний музичний фестиваль. Десяток локацій. Давайте я переключу на задню камеру і вам покажу. Десяток локацій у цьому прекрасному парку на гарній погоді. Дуже багато відомих гостей, повноважені посли, багато сцен, багато різної музики. Фестиваль розпочнеться отут, червона доріжка, тривають останні підготування. Буквально з хвилини на хвилину все, все тут розпочнеться. І я хочу сказати, що ми будемо сьогодні включатися в усі хедлайни, показувати, що це таке той третій міжнародний музичний фестиваль. Завтра він буде проходити в театрі національної оперети, тобто це дуже масштабна подія, дуже весело, дуже багато людей, оскільки, ще раз кажу, що сьогодні вихідний день, гарна погода, багато буде відвідувачів. Тому залишайтеся з нами, слідкуйте, і буде багато у нас спікерів гарних, і покажемо вам різні, різні стилі музики, різні сцени, буде дуже весело. І наостанок хочу привітати і тебе, Катерина, і всю редакцію нашого телеканалу, інших телеканалів з прекрасним днем журналіста. Студія.
Дякую, Настю. Це була Анастасія Дайнот. Вона зараз знаходиться на третьому міжнародному музичному фестивалі.